Ірина перевернула підсмажені шматочки м'яса, накрила пательню кришкою і в цей момент почула знайомий звук автомобіля. За відчиненим вікном шурхотіли шини по гравію. Її чоловік, Андрій, повернувся раніше, ніж очікувалося, а вечеря ще не була готова. Перевіривши яблучний пиріг у духовці, вона дістала з холодильника овочі та почала їх швидко мити. «Іро, я вдома!» – пролунав голос Андрія з передпокою. «Ого, який чудовий запах!» – захоплено зауважив він, зайшовши на кухню. «Голодний?» – посміхнулася Ірина, вимикаючи кран. «Ти сьогодні рано, а я ще не встигла закінчити вечерю». «Нічого страшного, почекаю. А десерт буде?» – запитав Андрій, грайливо підморгнувши. «Шарлотка вже майже готова, ще хвилин 10. Потерпиш?» «Звісно», – відповів він і попрямував до кімнати. Ірина тим часом взялася за нарізання овочів та приготування салату. Вона не любила робити кілька справ одночасно, особливо під час готування, бо завжди щось підгорало. Але цього разу все йшло ідеально. Накривши на стіл, вона вирушила за чоловіком. Андрій сидів у вітальні перед телевізором, розслаблено лежачи на дивані із заплющеними очима. На екрані йшли новини. Щойно Ірина хотіла його покликати, він відчув її присутність і розплющив очі. Втомлений, виглядаєш так, ніби... Ірина стурбовано оглянула чоловіка, підбираючи слова. «Так, день був важкий. Будемо вечеряти». Вони удвох пройшли на кухню. Андрій оглянув накритий стіл і сказав: «Який аромат! Може, є ще трохи ігристого?» – запропонувала вона. «Ні, сьогодні краще без нього», – відповів він. Ірина любила спостерігати, як чоловік їсть, з апетитом, але водночас обережно. Вона взагалі його любила. Любила готувати для нього, прасувати сорочки, засинати поряд. Андрій не був ідеальним, але вона приймала його таким, яким він є, з усіма його звичками та недоліками. Ірина та Андрій зустрілися, коли обидва мали досвід попередніх стосунків. У першому шлюбі Ірині не вдалося завагітніти, хоча вона завжди мріяла про дитину. Вона терпляче чекала дива, намагаючись не втрачати надії. Однак, поки Ірина вірила у своє материнство, її перший чоловік не гаяв часу. Він завів стосунки на стороні. Новину про зраду Ірина дізналася випадково від подруги, яка побачила її чоловіка в торговому центрі з молодою вагітною жінкою. Вони обирали одяг для новонародженого. Спершу Ірина не могла повірити, думала, що подруга помилилася, адже в них із чоловіком усе було спокійно, стосунки здавалися міцними. Але чим більше вона аналізувала, тим очевиднішими ставали дрібниці, що підтверджували правду.
Картина складалася цілісно. Влаштовувати сцену не було сенсу. Вона розуміла, що майбутня дитина невинна і заслуговує на батька. Хоча було боляче усвідомлювати, що життя не склалося, Ірина вирішила відпустити чоловіка, навіть якщо це означало залишитися самій. Вона не могла змиритися з думкою, що він продовжуватиме жити на дві родини. Народження дитини свідчило, що це не просто інтрижка. Отже, його кохання до неї зникло. Того вечора чоловік повернувся додому, як завжди, трохи пізно. Ірина сиділа на дивані в темній кімнаті, відчуваючи образу та смуток. «Ти захворіла?» – запитав він, помітивши її. «Ні», – коротко відповіла Ірина. «Щось сталося? З батьками? Кажи, не тримай у собі». Він дивився на неї здивовано. «Це стосується тебе. У тебе є інша сім'я. Ви чекаєте дитину. Коли ти збирався мені про це сказати?» «Значить, ти вже знаєш». На мить він замовк, відвівши погляд. «Мені зараз піти?» «Іди зараз», – сказала Ірина, відвертаючись, щоб не заплакати на його очах. Чоловік мовчки ходив по квартирі, збираючи речі. Ірина то мріяла, щоб він благав її залишитися, то хотіла, щоб він швидше пішов. Коли шурхіт валізи зупинився біля дивана, він тихо сказав: «Інші речі заберу завтра. Добре?» Ірина лише кивнула, не піднімаючи на нього очей. Колеса валізи шурхотіли в коридорі. За декілька хвилин двері зачинилися, клацнув замок. Ірина відчула, як кімната ніби спорожніла. Вона залишилася зовсім одна, поступово усвідомлюючи нову реальність. Ірина не стрималася і розплакалася. Їй здавалося, що з відходом чоловіка вона втратила не лише кохання, але й надію на сім'ю та щастя. Її життя втратило сенс. Вона не спала всю ніч, ходила по квартирі босоніж, торкаючись холодної підлоги, потім плакала, обіймаючи подушку. Та вранці все ж таки піднялася. Хоча її очі були червоними, а ніс закладений, вона пішла на роботу. Колеги, побачивши її стан, вирішили, що вона захворіла, і відправили додому. Повернувшись до квартири, Ірина одразу побачила, що всі речі чоловіка зникли. Він нічого не забув, забрав навіть зубну щітку та брудну сорочку з пральної машини. Склалося враження, що він тут ніколи й не жив, ніби не було цих 8 років шлюбу. Ірина не могла одразу зрозуміти, добре це чи погано. Зрештою, дійшла висновку, що так навіть краще. Його речі не будуть нагадувати про нього, і їй буде легше забути. Він завжди був педантичним, і вона сподівалася, що ця риса допоможе їй швидше звільнитися від болю. Якби чоловік лишив щось, він би повертався, а це лише подовжило б її страждання. Але навіть без цих речей Ірина довго сумувала, оплакуючи своє колишнє життя і його відхід.
Минув рік, і одного дня вона зустріла Андрія. Він прийшов до банку, де вона працювала, дізнатися про можливість кредиту для придбання будинку. Спілкування між ними швидко знайшло спільну мову і, уклавши угоду, Андрій запросив її відсвяткувати це в кафе. «Для кого ви плануєте такий великий будинок? Мабуть, для сім'ї, для дітей?» – запитала Ірина під час розмови за кавою. «Для себе, для майбутньої дружини і для дітей», – відповів Андрій, дивлячись на Ірину так, ніби мріяв про спільне майбутнє з нею. Ірина хотіла сказати, що вона теж мріє про будинок, родину та дітей, проте обмежилася лише тим, що прийняла його запрошення, не розкриваючи своїх справжніх почуттів. Андрій поділився своєю історією. Після народження доньки його дружина ніби змінилася, була постійно незадоволеною, сварилася через дрібниці, наприклад, якщо він не дзвонив протягом робочого дня. Невдоволення зростало, і Андрій відчував, що його зусиль недостатньо, хоча він постійно працював і теж втомлювався. Дружина неохоче допускала його до догляду за дитиною. Тоді він запропонував їй відпочити. Він навіть викликав свою маму, щоб та допомогла з донькою. Коли дружина повернулася, вона виглядала свіжою та відпочилою, але одразу заявила, що зустріла свого колишнього однокурсника. Зізналася, що між ними знову виникли почуття, і сказала, що йде. Вона зібрала речі, забрала доньку і пішла. Андрій не став її утримувати, хоча це було дуже болісно. Спочатку він сумував і часто привозив для доньки подарунки, проте з часом помітив, що вона від нього віддаляється та цурається. Дружина натякнула, що у доньки вже є новий тато, і йому не варто втручатися. Ці слова поранили його, але він зрозумів, що тепер мусить залишити минуле позаду і почати новий етап. Зустріч з Іриною стала для нього шансом спробувати все знову. Ось і зустрілися двоє, кожен зі своєю історією самотності. Їхнє кохання спалахнуло миттєво. З Андрієм Ірині було настільки комфортно, наче вона знала його багато років. Розлучатися не хотілося, і вона запросила його до себе на чашку кави. Через півроку вони одружилися. Проте в цьому шлюбі дітей теж не виходило. «Не хвилюйся», – заспокоював її Андрій. «Діти, безсонні ночі, пелюшки. У мене все це вже було, але ж сім'я все одно не збереглася. Ти б втомлювалася, стала б дратівливою, незадоволеною, почалися б сварки. Але ж у нас усе добре, правда? Чимало людей живуть і без дітей». Крім того, всі їхні кошти йшли на облаштування будинку. І нарешті вони мали великий доглянутий дім, кредити було виплачено, залишилося лише сплатити аліменти. Усього за один рік.
Тепер, як казав Андрій, можна почати по-справжньому насолоджуватися життям. «Чому ти така задумлива?» – запитав він Ірину. Вона стрепенулася, відірвавшись від думок. «Та так, просто згадала дещо. Ти сьогодні якийсь дуже втомлений». День важкий видався. Андрій підвівся, потягнувся і зітхнув. «Іди відпочивай, а я помию посуд», – зітхнула Ірина. Закінчивши з посудом, вона зайшла до кімнати і побачила, що Андрій уже дрімав на дивані перед телевізором. «Андрію, ходімо спати», – торкнулася вона його плеча. Він повільно відкрив очі. «Здається, я заснув. Сьогодні щось розклеївся. Іди, лягай спати, я незабаром до тебе приєднаюся». Андрій потер очі, поцілував Ірину в щоку і пішов у спальню. Ірина перевірила двері, вимкнула світло в будинку, постояла трохи під душем. Коли вона зайшла до спальні, Андрій уже міцно спав. Роздягнувшись, Ірина вимкнула нічник і тихенько залізла до нього під ковдру. Чоловік обернувся на бік, не прокинувшись. Незабаром заснула і вона, почувши його спокійне дихання поруч. Серед ночі Ірина раптом почула дивний звук від чоловіка, ніби йому не вистачало повітря. Андрій метався на ліжку. «Андрію, що з тобою? Андрію!» – злякано вигукувала Ірина. Вона швидко увімкнула нічник і побачила його почервоніле обличчя та широко розплющені очі. Андрій спробував підвестися, але впав на підлогу і завмер. Ірина зістрибнула з ліжка, кинулася до нього, намагалася розбудити, кликала його, але Андрій не реагував. Охоплена панікою, вона почала шукати телефон, щоб викликати швидку, розуміючи, що не може допомогти сама. Вона поспішно набирала номер, але зв'язок обірвався. Ірина розгублено почала дзвонити колегам, просити, щоб хтось із них викликав швидку. Не гаючи часу, вона в капцях і халаті вискочила на вулицю, побігла до сусіднього будинку, стукаючи у хвіртку і натискаючи на дзвінок. У будинку сусідів спалахнуло світло, гавкнув собака, і на ганок вийшов Іван. «Хто там? Що сталося?» «Це я, Ірина, сусідка. Там Андрій», – затинаючись, вимовила Ірина. «Що трапилося з ним?» – стривожено запитала дружина Івана, підбігши до хвіртки. «Допоможіть, будь ласка, йому погано», – благала Ірина. «У тебе двері відчинені?» – запитав Іван. «Так, будь ласка, допоможіть швидше». «Іди в дім, відпочинь», – сказав він дружині, а сам побіг до оселі Ірини. Ірина, схлипуючи, розповідала сусідці, як прокинулася від дивних звуків. «Мамо, що сталося?» На сходах стояв їхній син, переляканий шумом. «Іди спати, синку, це сусідка, їй погано», – заспокоїла його мати.
Йому лише 44, завжди здоровий, ніколи не скаржився, шепотіла Ірина, не вірячи в те, що відбувається. За вікнами нарешті почувся звук сирени. Значить, комусь вдалося додзвонитися і викликати швидку. Ірина кинулася на двір. Вона забігла у відчинені двері їхнього з Андрієм будинку, коли його, повністю накритого простирадлом, спускали сходами зі спальні. Ірина кинулася до нош, але її хтось затримав. Тихіше, тобі потрібні сили. Іван міцно обійняв її, пригорнувши до себе. Ірина не стримала сліз. Його не стало. Миттєво? Як так можливо? Це жахливо. Цього просто не може бути. З останніх сил вона вирвалася, кинулася до нош і відчула, як втрачає сили. Машина швидкої допомоги поїхала. «Ходімо в дім, на вулиці холодно, ти вже нічого не зміниш», – сказав Іван, підтримуючи її. Ірина дозволила відвести себе в будинок. Ноги її не слухалися, а в голові плуталися думки. Іван допоміг їй сісти на диван, де ще недавно сидів Андрій. «Може, залишитися з тобою?» – запитав він. «Ні, залиш мене саму», – тихо попросила Ірина. Щойно він вийшов, вона закрила обличчя руками і знову розплакалася. Цілу ніч вона не могла заснути. Вранці Ірина подзвонила на роботу, щоб попередити, що не прийде, одягнула пальто і вийшла на похмурий осінній світанок. З сусіднього подвір'я долинав гавкіт собаки. Тут на вихідних Андрій підрізав кущі, прибирав опале листя. Плитка на доріжці блищала від роси, і її теж він виклав власноруч. Біля гаража стоїть його машина. Куди не подивишся, все довкола нагадує про нього. Він був тут, і його більше немає. Ірина підняла червоне від сліз обличчя до сірого неба, яке ще більше нагнітало її відчуття порожнечі. «Світанок, тебе більше немає», – промовила вона в небо. «Якби ти був, ти б не дозволив йому піти». Ірина повернулася в дім. Згодом вона зателефонувала рідним Андрія. Його донька пообіцяла приїхати на поминки разом із матір'ю. Останньою вона зателефонувала своїй мамі. «Коли поминки? Ох, що я говорю? Я зараз приїду», – сказала вона. Ірина одягнулася і викликала таксі. Вона робила все механічно. Люди приходили, щось говорили, пропонували допомогу, але все здавалося ніби в тумані. Двері будинку не зачинялися. Ірина переклала всі турботи на маму, бо сил організовувати похорон не вистачало. Визнати, що Андрія більше немає, вона просто не могла. У лікаря, який видавав їй довідку, вона запитала, чи можна було б врятувати чоловіка, якби швидка приїхала раніше.
Ні, це сталося миттєво. Таке, на жаль, трапляється. Не звинувачуйте нікого і себе також. Ірина пам'ятала, як перед очима все розпливалося, а ноги не слухалися. На цвинтар її практично несли. Вона востаннє підійшла до Андрія, рідного, але такого чужого, зовсім не схожого на того, ким він був за життя. Невже людина може так змінитися? Вона нахилилася, торкнулася його, відчула холод і втратила свідомість. Часом вона розуміла, що відбувається, а часом ніби перебувала в забутті. Будинок поступово спорожнів. «Донечко, мені потрібно додому. Батько слабий і залишився один», – сказала мама. «Звісно, їдь», – тихо відповіла Ірина. «Може, поїдеш зі мною? Відволічешся, разом буде легше». «Ні, мамо, все одно доведеться повертатися. Їдь, я якось впораюся». Вона зовсім не була впевнена в цьому. Їй хотілося залишитися одній, щоб без перешкод згадувати кожну мить, проведену з ним. Їх було так багато, миттєвостей простого щастя. Здавалося, що він десь тут, у домі, що його дихання чується вночі, а сходи риплять під його кроками. Але як сказати таке мамі? Вона б лише хвилювалася. Ні, Ірина була в ясному розумі, як ніколи. Їй просто треба згадувати до найменших дрібниць, щоб не забути нічого. Поки вона пам'ятає його, він живий і буде з нею. У неї залишилися лише спогади і кохання. Не ховайте сльози. Хочеться плакати – плачте. Хочеться кричати – кричіть. І все одно, що подумають про вас друзі і сусіди. Адже це не в них горе, яке інакше просто неможливо перенести.